А я крінжу не боюся, я на нього молюся. Перші кроки завжди смішні, з них сміються лише дурні. Хто досягнув, той пам'ятає, як це було, коли свій шлях починав. Гординя в серцях дурних, що люди подумають про них. Видумали собі серйозний образ, бояться вони сторонніх образ. Хейтери, пливіть з руським кораблем, у вас скоро кишка тонка, порметься вона. Мій крінж нейрони в мозку рве і будує нового мене. Я не найрозумніший на світі, я такий, як усі, і без помилок не змінити мені цей світ. Тільки дурень боїться сміху, сильний сміється над собою. Не маю часу купатися в чиємусь житті, мені своє цікаве, не відхрещуюся від діалектики і філософії і буду писати вірші. Не найсильніший я в спортзалі, але знаю, сьогоднішній рекорд завтра буде для мене просто нормою. Хто боїться осоромитися, той ніколи жити й не почне, бо його хвилює не життя, а маска, образ перед суспільством. Проте реальні справи робляться в русі, у боротьбі з собою. Звершення приходять тільки так, так твориться революція.